Пропонуємо вашій увазі українську народну казку "Кабан під дубом". Жив у лісі кабан. Годувався жолудями великого дуба. Наївся раз добряче жолудів та й став підривати коріння дуба. "Навіщо ти риєш?" – питає дуб. "Там моє коріння, як підриєш, то всохну",
Та й сохни. Ви, ви.
– відказує кабан.
Хіба мені що? Ви? Головне, щоб жолуді були. Ви, ви.
"Та жолуді ж з мене", – каже дуб. А дурний кабан не слухає. Щодня рив під дубом яму все більше і більше, аж доки дуб не всох і не перестав родити жолудів. Аж тоді зрозумів кабан, який він був нерозумний.
Тут і казці кінець, а хто слухав, молодець.